Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. У дві тисячі чотирнадцятому році, задовго до повномасштабного вторгнення, Російська Федерація силоміць і незаконно захопила Крим за наказом Володимира Путіна. Відтоді експерти сперечаються про справжні мотиви. Або це було грубе демонстрування сили, або старт ширшого плану повернення земель, які він вважає історично російськими, або ж відвертання уваги росіян від корупції, економічних проблем та інших негараздів. Тепер, за словами президента України Володимира Зеленського, нарешті вимальовується відповідь. Він переконаний, що зрозумів, до чого саме готувався Путін увесь цей час. Анексія відбулася на початку дві тисячі чотирнадцятого року після Революції Гідності в Києві, де сутички між протестувальниками та силовиками завершилися усуненням від влади тодішнього президента Віктора Януковича. Російські спецпідрозділи зайшли до Криму, блискавично захопивши ключові об'єкти, зокрема будівлі Кримського парламенту, змістивши легітимну владу та поставивши проросійське керівництво. Далі відбувся поспіхом із численними порушеннями проведений референдум, на якому, за твердженням російських органів, нібито переважна більшість підтримала приєднання до Росії. Більшість країн світу визнали це голосування недійсним і таким, що порушує Конституцію країни та її суверенітет. Москові це не зупинило. Кремль мілітаризував півострів і встановив повний контроль. У тривалій промові Путін назвав Крим невід'ємною частиною Росії та представив Москву захисницею мешканців, яким нібито загрожували події в Києві, Донецьку, Харкові та інших містах. Він також твердив, що Україна прагне вступити до НАТО, чим нібито підведе кораблі Альянсу впритул до російських берегів. Усе це, за його словами, виправдовувало захоплення і воз'єднання Криму. Та Путін – майстер пропаганди, який безсоромно перекручує реальність під власні інтереси. Ми спостерігали це не раз. Нещодавно, під час зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, він розіграв готовність до поступок і мирних домовленостей, а потім знову розгорнув масштабні удари по Україні. Він уміє маніпулювати очікуваннями за кордоном і водночас, маючи всередині країни майже необмежену владу, створювати потрібні наративи та переходити до наступного плану. Тож його виправдання анексії Криму не можна сприймати буквально, істина відкривається лише тоді, коли подивитися, що саме Росія зробила з півостровом потім. Найуважніше за цим стежив Володимир Зеленський. В інтерв'ю французькому виданню Le Point, де знову пролунало питання, чи можливий мир в обмін на поступки щодо Криму, він нагадав: таку ідею часто просувають під час дискусій про припинення вогню, а Дональд Трамп навіть закликав у соцмережі погодитися на збереження Криму за Росією та відмову України від наміру колись вступити до НАТО. Зеленський відкинув будь-які поступки, наголосивши, агресора не можна винагороджувати, Москві слід чітко сказати «стоп».
На запитання, чи має Україна коли-небудь відмовитися від Криму, Донецька чи Луганська, Зеленський відповів однозначно: ті, хто зводить усе до територій, не розуміють ані намірів Росії, ані масштабів її руйнівної спроможності. Порушення територіальної цілісності – це злам норм міжнародного права. Прийнявши це, світ дозволяє агресору чинити сваволю і руйнує умови нормального життя. Земля – це не просто ґрунт, це домівки, могили батьків і пращурів, це школи і діти, це простір історії, кіно та поезії. Росія намагається стерти нашу ідентичність і переписати минуле. Ми боремося за людей і свою історію, а не лише за лінії на карті. Коли французький журналіст запитав, як переконати європейців, віддалених від фронту, що небезпека стосується і їх, Зеленський сформулював ключову думку – Крим – це трамплін. Захоплення півострова, як і одночасне втручання на Сході у дві тисячі чотирнадцятому році, було задумане для охоплення півдня України і підготовки нового наступу. Якби Україна гіпотетично залишила Донбас, чого не станеться, вона оголила б Харків, місто з півтора мільйонами мешканців, і відкрила б шлях до захоплення промислового центру Дніпра. Події лише підтверджують цю логіку. Росія швидко перетворила Крим на військову базу, розмістивши там сорок третій окремий морський штурмовий авіаційний полк із бомбардувальниками Су двадцять чотири М і винищувачами Су тридцять С М на аеродромі Саки та іншими силами. Після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році вона використовувала кримські аеродроми, зокрема Саки і Бельбек, як стартові майданчики для ракетно-бомбових ударів по українських містах і позиціях оборони. З Криму злітали безпілотники в південні та центральні регіони. Цивільний аеропорт перетворили на базу безпілотної війни зі складами та замаскованими наметами для зберігання численних Б П Л А. Завдяки прикриттю Криму Чорноморський флот Росії діяв із Севастополя, запускав крилаті ракети «Калібр» і намагався блокувати судноплавство біля Одеси. Керченський міст зробив півострів ключовим логістичним вузлом, що поєднує його з російською територією і дозволяє швидко перекидати ресурси та особовий склад у двох напрямках. Кремль завіз у Крим найсучасніші системи – зенітні комплекси типу С п'ятсот і потужні радари, демонструючи, наскільки цінним він вважає півострів. Без Криму Росії було б значно важче домінувати в Чорному морі і Азовському морі, здійснювати масовані ракетні обстріли південних регіонів або розгортати масштабні наступи з півдня на Херсон і Запоріжжя. Довелося б йти головно зі сходу через Луганську та Донецьку області. Скориставшись перевагами Криму, Росія нині контролює приблизно три чверті Херсонщини та Запоріжжя разом, а також переважну частину Луганщини і Донеччини, загалом близько двадцяти відсотків території України.
Чи був це довгостроковий проект? Цілком можливо. Роки ходили чутки та з'являлися повідомлення про бажання Путіна розширити сферу впливу і повернути втрачені республіки колишнього ес ер ес ер. Для цього потрібні терпіння та поетапне планування. Скористатися суспільною кризою у дві тисячі чотирнадцятому році, захопити Крим, роздмухати сепаратизм на Донбасі, нарощувати сили та інфраструктуру і, зрештою, у дві тисячі двадцять другому році завдати удару по всій країні. Слова учасників подій це підтверджують. Гліб Павловський, колишній радник Путіна, зазначав, що операція з анексії була детально підготовлена заздалегідь. Спецпризначенців Головного управління розвідки не відправляють на чужу територію без чіткого плану, а блискавичне виконання свідчить про багаторічну роботу Генерального штабу. Інший критик Геннадій Гудков наголошував, Путін прагне увійти в історію як збирач втрачених земель. Сам Путін невдовзі після анексії заговорив про Новоросію, згадуючи східні області України та кордони часів імперії. За даними незалежної «Нової газети», у Кремлі навіть циркулювала зливна записка про плани не тільки анексувати Крим, а й просунутися далі на схід і південь України за кілька тижнів до березня дві тисячі чотирнадцятого року. Сукупність фактів показує, Крим ніколи не був фінальною метою, він був трампліном. Зеленський попереджає, план може сягати далі за Україну до самої Європи. Якщо Путін узяв би під контроль Україну, він використав би її так само, як плацдарм, залежно від сили чи слабкості Європи. Москва від Парижа на відстані менше трьох тисяч кілометрів. Ракети, якими Росія б'є по Україні, вже мають дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів, а обидві сторони розгортають системи на три тисячі кілометрів. За два роки, застерігає Зеленський, у росіян може з'явитися багато ракет із дальністю п'ять тисяч кілометрів. І в Україні також, і тоді моря й океани нікого не вбережуть. Тому Україна закликає союзників посилювати санкції і бити по воєнній машині. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підкреслює, агресивні цілі Росії не змінилися, готовності до змістовних переговорів немає, потрібні жорсткі нові заходи, щоб отямити Москву. Тим часом Сергій Лавров вимагає, аби світ визнав нові територіальні реалії, окуповані Донеччину, Луганщину та Крим за російські. Сам Путін на військовому параді в Пекіні поруч із Сі Цзіньпіном і Кім Чен Іном заявляв про успіхи на всіх напрямках і погрожував далі тиснути, якщо Україна не прийме мирну угоду. Немає миру, не буде зменшення ударів. Ціна вже колосальна – близько одного мільйона російських втрат, десятки тисяч знищеної техніки, ослаблена економіка, дедалі важче життя для громадян. Та все це не зупиняє Путіна. Україна своєю чергою тримає оборону, збиває безпілотники і ракети, відбиває хвилі штурмів, проводить глибокі удари на території Росії та б'є по військовій інфраструктурі в Криму, знищуючи бомбардувальники, виводячи з ладу бази та розмикаючи російський контроль.
Позиція Зеленського незмінна – жодних територіальних поступок. Це ускладнює мирні домовленості та загрожує затяжною безвихіддю без швидкої перемоги чи компромісу. Якщо різко нічого не зміниться, кінець війни лишається віддаленим. Саме тому українці наполягають на ще жорсткіших санкціях і твердості Європи, і саме так треба розуміти роль Криму як трампліну, що пояснює минуле і застерігає про можливе майбутнє.